Доброго ранку, друзі. Вас вітає канал «Життя в селі», як воно є. Таке спостереження мої продовжуються. Зараз ранок, сьома нуль п'ять. Дивіться, які спостереження продовжуємо. Дивіться, які бурульки. Тут, звісно, я обламала, бо почало капати вчора на обід. Я обламала, щоб на сходи не капало. Але дивіться, які далі бурульки. Так що я таки все ж таки надіюся, будемо живі, здорові, урожай кукурудзи у нас буде. Ось така справа на вулиці. Показує на телефоні мінус одинадцять. Ну, я думаю, що є більше. Напевно, може навіть і шістнадцять, бо вийшла і добре так крепко шкрепче. Сніжок, але і туман. Дивіться, просто темно. Просто темно, нічого не видно. Туман, туман. Якби не цей туман, може було б і цілих двадцять. Ось такі справи. Ще трішки буду йти на роботу. Яку красоту намалював, яку красоту Бог створює. Кажи, чоловіче, не?
Ну.
Краса. Доброго ранку, друзі. Ще раз смачного ранку. Ось таке мені зранку видає кава. І каже, що пора на роботу. Сніданок і на роботу. Далі буде. І ще раз вітаю, друзі. Думаю, добре чути, який в нас морозець. Я обіцяла вчора, що захухаюся ще сильніше. Застудитися зараз ох ніяк не хочу. Тому, думаю, <laughs> дуже коротенько, але вперед. Попрошу вас підписатися, включити дзвіночок і поставити палець вверх. <clears throat> Вам не тяжко, мені буде приємно. І прорекламую якби спочатку канал свого чоловіка. Називається «Сільське життя». Ну, поки що так, а далі побачимо.
В загальному на каналі буде е, все про трактор, можливо, щось про наші свинки, але про трактор, поки я є ще вдома, точно щось буде. Можливо, навіть і сьогодні. Ссылку залишу у описі під цим відео або в першому закріпленому коментарі. Зайдете, подивитеся, підтримайте молодий канал. Так само підпискою і вподобаючкою. Як я кажу останнім часом, вам не тяжко, а йому буде приємно. Ой, добре. Переключаюся на другу камеру. Покажу вам, що у нас сьогодні, яка погода. Іду, як завжди, на роботу. Дивіться, який мороз. Яка, друзі, краса. Краса. Послухайте. Оце такий у нас морозець сьогодні. З Гугла прийшло мінус одинадцять, але в мене таке відчуття, як би то сказати, мій ніс відчуває, що то, напевно, цілих є шістнадцять. Ну, якщо сніг не прилипає до чоботів, то вже є більше як десять. Однозначно. <clears throat> Дивіться, які дерева засніжені. Яка краса! Як Бог створює оцю красу для нашого ока. Щоб ми споглядали і щоб ми завжди згадували про Господа Бога, про Його створіння Божі. В руку змерзла.
Вчора в коментарях була назва, е, як назвати гору. Але я забула. Нічого, зараз нагадаюся. Зараз нагадаюся. Дивіться, яку красу Бог створює на різних рослинках, на, на різних деревах. <coughs> Але морозець сьогодні такий гарненький. Так я вийшла на вулицю і почала зразу кашляти, якби каже чоловік, що захлинулася свіжим повітрям. Не знаю, чи таке можливо, але напевно, що можливе, бо, бо я так дуже сильно кашляла. Ой, холодно мені в руку, але хочу вам показати ось цю красу. Дивіться, яка це краса, друзі. Як це Бог витворює. Вітерець подуває чуть-чуть, такий легенький, колише травичку. Ой, добре. Згадала. <coughs> Ой. Дивіться, яка краса. Красиво. Ой, згадала, як учора в коментарях прозвали ось цю гору. А гору прозвали Сапун гора для людей похилого віку. Ну, я не людина похилого віку, ще дякувати Богові. Ще мені далеко до похилого віку. Але все рівно. Ще покажу вам ось таку красу на деревах. Дивіться, що на деревах, якщо приблизити. О, красота, друзі, красота. Зима вносить свої корективи. Дуже хочу вам тут між деревами показати, як річка наша примерзла. Ось така краса. Тільки ось тут, де глибше, отут вода йде. А так все замерзло. Красота. Потрошки їдуть машини, розбивають дорогу. Ну, це добре.
Ну, мороз у нас ще обіцяють на дві ночі. Потім йде до нас більш-менш потепління. Це буде все чмакати, квакати. Але нічого, переживемо. Ми це переживемо. Все буде у нас добре. Так, гора задишка. <laughs> Задишка, задишка. Ой, гора задишка. Не знаю, на річці Окриці, напевно. Бляха-муха. Руку змерзла. Тримати телефон. І дуже хочу вам показати. І хочу, щоб більше людей побачили ось цю красу. Дивіться. Але це реально тільки показати, коли вийдеш на цю гору, на низу цього не покажеш. На річці Окриці. О, дивіться, як попри край, які окриці. Ой, мороз. Ось так. Іду я далі. Треба дивитися під ноги. <clears throat> Не дивитися в телефон, бо можна впасти на машини розбили <clears throat> і примерзло. Добре, друзі, буду вже закінчувати цю зйомку. Всім спокійного дня, міцного здоров'ячка. Дякуємо Богові і дякуємо нашим хлопцям, що ми цієї ночі спали спокійно і відкрили ранком очі. Дякую всім, що ви у мене є. До нових зустрічей у нових відео. Гарного дня!